Жива. Арт-проект для дружин полеглих героїв втілюють у Кропивницькому. Основна ідея – відкрити творчі здібності та відновитися після пережитого. А ще зберегти неповторну історію власного життя та кохання. Картини намальовані серцем, бачила наша Лілія Кочерга.
Катерина малює гори. Каже, це символ їхньої із чоловіком любові. Майбутнє подружжя познайомилося на лижному курорті. Та закохані не відсвяткували навіть своєї першої річниці.
Ми познайомилися з ним у горах. І ми разом були дуже як короткий проміжок часу, тільки майже трошки менше року, тому що він загинув 2 квітня, а 29-го у нас вже мала бути перша річниця. І тому, знаєте, гори – це як це його стихія, наш початок, його початок і вважаю, що моє перезавантаження.
Андрій Кипень родом із Закарпаття. Боронив країну з часів АТО, загинув під час бойового завдання на Запорізькому напрямку. У нього залишилися мати, сестра, дружина та маленька донька.
Був командиром, був сапером-розвідником. Казав, що я завжди проходжу перший. Там, де не прийшли ще танки, артилерія, не прийшла розвідка, я проходжу там перший. Його позивний був «Варан», і він, так як він усю роботу виконував повзаючи.
До армії чоловік ставився як до роботи. Все мав робити на відмінно. Воїн отримав низку відзнак від президента, Міноборони, церкви. На цьому відео, що зберегла дружина, Андрій розмірковує про військову службу.
Відношуся як до роботи. От я людина працююча, так як на гражданському житті привик просто працювати, там гроші заробляти. От я працюю, от це моя робота. Да, є патріотизм, я розумію, що я потрібен державі, є стимул, сім'я вдома, розумію, що треба захистити свою сім'ю, свою країну. Але у більшості до служби відношуся як до роботи.
Чоловік залишився в спогадах назавжди, каже Катерина. А пережити втрату коханого та впоратися з болем допомагає арт-терапія.
Трошки відпочинку та перезарядки. Все-таки це терапія і, знаєте, як можна свій внутрішній стан перевести на папір.
На першому майстер-класі в рамках проєкту п'ятеро дружин військових. Перетворити тугу на мистецтво учасницям допомагають художники.
Мистецтво і взагалі процес творчості, він настільки комплексний, що тут і руки приймають активну участь, і інтелект, і емоційна сфера. І тому, ну, ось, людська особистість, вона задіяна дуже сильно, і насправді це дуже захоплюючий такий процес, і тому дійсно він має таку цілющу силу.
Цей проєкт не про смерть, а про силу жити після втрати, переконують організатори.
Коли ці полотна завершаться, ці роботи, полотна будуть написані, і ця робота завершиться, ми хочемо зробити виставку цих робіт. І не лише обмежиться Кропивницьким.
Ми хочемо, щоб ця виставка майдрувала регіоном безпосередньо, тому що там також є дівчата, які також хочуть до цього долучитися.
Проєкт «Жива. Справжні історії кохання» триває в Україні понад рік. Арт-терапевтичні майстер-класи вже відбулися в Києві, Львові, Дніпрі та Івано-Франківську. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.